До речі, я побачила такий класний лайфхак щодо відпарювачів. Хочете вам В Reels мені вискочив. Коротше, берете відпарювач, ось це ж водичка, просто, яку ви наливаєте там з крана, яку потрібно залити ось сюди, щоб відпарювати речі. Коротше, берете ваші улюблені парфуми. У мене це зараз Coco Chanel Mademoiselle, обожнюю просто. Берете парфум і прямо в цю водичку. так Раз, два, три. Не знаю скільки, разів, скільки хочете. Можете взагалі налити. Ну от, так, показую далі. Тут є така штучка, Оп. і ми сюди заливаємо ось цю парфумовану водичку. Заливаємо. Наш відпарювач нагрівається, і ви вже зрозуміли, да, що далі має бути. А далі ви будете відпарювати свої речі просто. Неймовірно приємним ароматом і ваші речі будуть пахнути парфумами вашими. Коротше, фішка топ. Я вже так пробувала. Дійсно вийшло, дійсно, все круто-класно. Зараз на відпарювач, покажу. покажу. А він уже, до речі, дуже класний відпарювач. Так швидко нагрівається. Це сьогодні я його відвезу нашим дівчаткам на студії, коли речі будуть фотографувати. Я хочу, щоб вони їх відпарили. Ну, взагалі на студіях зачасту є ці відпарювачі, а... але на деяких може не бути. Бачите, вже й нагрівся. Ах, клас. Дуже зручно, особливо ці тканини, знаєте, шовкові. Там, де страшно, не дай Бог, утюгом обпалити чи щось. Дуже зручно відпарювачем саме проходити. І аромат. Просто неймовірний. От серйозно спробуйте, ви будете в шоці. Так, пішла я візьму вішалку, бо мені незручно.